Купа тухлої риби на вулиці Храпачанська, українські танці заради автівки ЗСУ, білоцерківські джури найкращі в області, а ще багато інших головних новин Білої Церкви. Про все це ви дізнаєтеся вже за кілька хвилин. Стежте за нашими ефірами та долучайтеся до обговорення всіх ключових тем інформаційного дня. Дружина ножем у спину вбила чоловіка. Трагедія трапилась у селі Чупира під час конфлікту подружжя. Про це повідомила поліція Київщини. 50-річну жінку затримали і наразі вона перебуває в ізоляторі. Понад 50 кілограмів тухлої риби виявили небайдужі білоцерківці у лісосмузі поруч з вулицею Храпачанська. У коробках та поліетиленових пакетах просто неба гниють рибні туші, серед яких кілька оселедці скумбрія. І все це добро стало осередком збору різних комах. А ось будь-яких ознак, написів, кому належить увесь цей непотріб, немає. Як повідомили у Центрі оперативного реагування, заявку отримали ще вранці. Наразі її опрацьовують.
Інформація передана, да, ми вже володіємо. Інформація передана на відділ благоустрою та екології. Наскільки мені відомо, вони зараз на обстеженні. Результат я поки не знаю.
Угу. А чи було одне повідомлення, чи їх було декілька?
Ми інформацію знайшли з соцмереж.
Їжа з групи ризику, особливо в літній період. Молоко, м'ясо, риба – ось продукти, які часто продають на базарах міста з асфальту, на стихійних ринках чи у коробках невідомого походження. Наша кореспондентка вирушила перевірити, чи дотримуються продавці температурного режиму та хто і як контролює ці процеси.
30-градусна спека та ні хмаринки на небі. Саме в таких умовах продають рибу та м'ясо на ринках. Якщо деякі все ж мають морозильні камери та лабораторні висновки, то інші реалізують товар під палючим сонцем, розфасовуючи його просто неба у пакети. На цьому ринку на масиві Незалежності подібних продавців небагато, але вони користуються популярністю серед покупців. Але як тільки ми підійшли до продавчині, вона одразу почала нервувати та запевняти, що м'ясо свіже і спеціального обстеження у лабораторії не потребує.
Нас это не интересует. Мы выживаем как можем. Мясо свежее, все в кульках. Фермерское.
А в лабораторію не здаєте чи здавали?
Ми не здаємо лабораторію, воно проходить лабораторію на фермі.
А звідки хоч скажіть, хоч м'ясо, яка місцевість, село, можливо?
129. Да нічого ми не будемо вам говорити на цю тему.
Це фермерське м'ясо, яке теж пахають день і ніч ті люди.
Сказала вам фермер.
До такого товару покупці ставляться неоднозначно. Одні купують та не хвилюються за якість м'яса, інші ж навпаки, довіри не мають, бачачи, як мухи повзають по продукту.
І дешевше, і свіженьке кожен день. Не забудьте ж мене по телеку показати. А я ось беру тут зелень і теж якусь троячку, п'ятірку мою. Бо в мене теж 2500. Проробила на стройці почти 30 років.
Ви впевнені в якості м'яса, так?
Де хто? Да, да, впевнений.
Впевнені.
То ми ж беремо не раз, понімаєте? Ми не перший раз беремо.
Я м'ясо тут не беру. Ні. Я беру, якщо я беру м'ясо, я беру на центральному ринку, в павільйоні. Ну, я не хочу вас образити, але в мене більш довіри до того м'яса.
А ось вибір свіжої риби більший, аніж свинини та яловичини. У металевих баліях плаває луската, якій навіть подають кисень. Як запевняє пан Сергій, має всі необхідні документи з лабораторії. Його сусід по прилавку також надає нам результати ранкового дослідження.
Провірки у нас кожен день. Ми зранку приїжджаємо, нас зразу перевіряють лабораторію.
А з якого населеного пункту?
Хто?
Риба.
Ну, все, з наш рибхоз.
А, то з рибхозу.
Да.
Угу. А розкажіть, будь ласка, як часто привозите і взагалі як?
У нас кожен день вона свіжа. Ви зараз ви день подержите, ви її викинете просто.
Угу.
Та й все.
А яка риба?
Ну, короп, товстолоб, карась, ставкова риба.
Звідки рибка?
Наша местна.
А з якого населеного пункту?
Соловінки.
Щоб дізнатися, як часто та за яким принципом відбирають продукти з прилавків, на дослідження ми попрямували до лабораторії, але там коментувати навідріз відмовились та ще й гучно закрили двері перед очима. Доброго дня, а ми тут телебачення хочемо запитати у вас про перевірки, як часто проводите м'ясо, риба та що зараз перебуває на сонці. Чи вам приносять щодня її, можливо, розкажете нам?
М'ясо щодня перевіряю.
Да? Вас? Почекайте, почекайте. Добре, чекаємо. Про контроль стихійних ринків, на яких у спеку продають кілограми сумнівної продукції, могли б нам розповісти фахівці з місцевого відділу Держпродспоживслужби. Однак там досі панує бюрократія, ніхто не бере на себе відповідальність говорити про ситуацію на білоцерківських ринках. Тож, купуючи солену, в'ялену, заморожену рибу чи м'ясо тварин без належних документів, пам'ятайте, така продукція може містити ботулізм, кишкові інфекції або ж гельмінти. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Кращі серед кращих. Учні школи номер 9 перемогли в обласному етапі військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Загалом на змаганнях, які тривали 3 дні, нашу громаду представляли дві команди – «Яструби» 11-ї гімназії та «Нічна варта», які й вибороли першість серед низки команд Київщини. Наші земляки здобули 3 перших місця з тактичної медицини, смуги перешкод, перетягування линви. Також другу та третю сходинку посіли у категоріях таборування та впоряд. Тепер хлопці та дівчата готуються до третього всеукраїнського етапу. Благодійний концерт заради автівки для ЗСУ. Ансамбль «Суцвіття» разом з волонтерами організували танцювальний вечір у будинку культури «Росава», аби зібрати кошти для 72-ї бригади. Як розповідає керівниця колективу Наталія Тарасенко, її підопічні виконали декілька видів танців різних народів світу. Також на сцені показали хореографічну виставу по мотивам твору Лесі Українки «Лісова пісня». Зазначу, вартість квитка становила 100 гривень, але кожен охочий міг задонатити більше.
Кожен робить те, що може. Діти вміють гарно танцювати, тому я організувала такий міні-захід. Перша частина – це така невеличка хореографічна вистава по мотивам твору Лесі Українки «Лісова пісня». А друга це частина – це танці народів світу. Звичайно, що в основному буде представлена у нас Україна, але також у нас є і грузинський танець, і є американський танець в стилі кантрі.
Разом до перемоги!
Сьогодні в Україні відзначають День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Лише в Другій світовій загинуло майже 20% наших громадян. Своє життя за незалежність України від російського терору нині віддають і наші захисники. Тож поховати їх з усіма почестями та віддати належну шану – обов'язок кожного з нас. Тому в студію я запросила волонтерку Оксану Грушецьку, яка особисто переймається цим питанням. Доброго дня, пані Оксано.
Доброго дня.
Сьогодні Генштаб України оголосив таку статистику, що на війні в Україні російських вояк загинуло 222 тисячі. І от якщо на болотах їх ховають деколи так тишком-нишком, то в Україні, в українських містах наші захисники, вони повертаються і їм віддають шану, стають на коліна. Як ви з особистого досвіду можете охарактеризувати цей процес в Білій Церкві?
Ну, взагалі, в Білій Церкві ми вже бачимо трохи зміни. Дуже шкода, що на початку війни і довготривалий час у нас забували вшановувати героїв, не ставали люди на коліна, не було церемонії прощання такої, як, мабуть, хотіли би рідні, близькі полеглих хлопців, дівчат. Нині ситуація трохи змінюється, і я бачу зміни, що люди хочуть і склоняють свою голову, склоняють, стають на коліна і прощаються з хлопцями, проводжаючи їх в останню путь.
Тобто це вже стало таким доволі постійно, так на похованнях ви таке бачите?
Чаще так.
Частіше так. Знаємо і бачили, що ви разом з доньками та вашим колегою супроводжуєте колону, коли вона рухається там до храму, там де прощаються, або до кладовища. Звідки взагалі у вас з'явилась така ініціатива робити так?
Ну, такої ініціативи не було. У моєї подруги загинув племінник. І коли вона подзвонила, а ми вже, ну, не один раз в соцсетях обсуждали проблему, що у нас героїв, ну, не ховають так, як хотіли б рідні. І ми вирішили, що ми, мабуть, трошки змінимо традицію нашого міста. І ми взяли на себе відповідальність. Ми взяли на мій автомобіль, включили голосно «Пливе кача по тисині», прапори з чорною стрічкою, портрет на лобовому склі. І попереду катафалка ми проводимо гучно сигнали, подаючи сигнали людям на повільній швидкості, щоб люди побачили героя, склонили голову, приклали руку до серця і провели в останню путь. Ми виїжджаємо з моргу до церкви і від церкви до кладовища проводимо хлопців. І коли трапилось опять в нашому місті горе і загинув хлопець, ми переглянулись, мовчки зрозуміли, що як не ми, то хто, і поїхали знову проводжати нашого героя. І так по сьогоднішній день проводимо. І я бачу зміни в місті. Люди вже, бачучи наше авто, чуючи цей сигнал, підходять і дійсно склоняють голову, стають на коліна.
Тобто вони вже реагують, коли бачать вас, ви вже бачите якусь реакцію, вони розуміють, хто їде на
До болю, до плачу я бачу, як люди реагують, як стають на колішки, як діти маленькі віддають шану. Це дуже, ну, відчутно змінюється в нашому місті.
На вашу думку, чому важливо так от віддавати шану полеглим нашим захисникам, які повертаються на щиті?
Ну, по-перше, тому що кожна людина, яка потрапила на війну, вона вже є герой. Людина, яка віддала найголовніший дар, найголовніше, що є життя. Людина, яка лишила своїх рідних, близьким з болем і Йому не можна по-іншому, його не можна просто по-іншому, просто поховати і все. Це біль, який повинен в нашому серці якесь відлуння мати, і ми повинні дати рідним та близьким зрозуміти, що вони не одні, що ми з ними, що ми співчуваємо їхньому болю.
Перший раз, коли ви поїхали так от супроводжувати колону, це був десь рік орієнтовно тому, коли це було перший раз?
Ні, це не було рік тому, це було менше року назад, тому це було в березні місяці перший раз.
Раніше?
І на сьогоднішній день дуже часто в нас хлопці гинуть, дуже часто.
От часто на поховання приходять не лише рідні та близькі, приходять люди просто білоцерківці, які небайдужі, які хочуть віддати свою шану. Що ви порадите взагалі, як їм відноситися, підійти до рідних, сказати їм щось? Як, на вашу думку, що потрібно в даному випадку робити, або що ви робите ви?
Ну, поради давати тут немає поради такої. В кожної людини є своє почуття. Хтось може підійти, хтось близький, хтось може просто покласти квіти. Мені здається, основне, коли ти приходиш попрощатися з героєм, іменно прийти і віддати свою шану. А як це буде? Це на розсуд кожної людини. Немає правил, немає стандартів такої поведінки.
Чи часто ви особисто підходите до рідних людей, які втратили своїх близьких?
Тільки близьких. Тільки до самих близьких підходжу.
Ми неодноразово от в соцмережах на ваших сторінках бачили, що ви пишете пісні, знімаєте кліпи, присвячуєте їх полеглим захисникам. Що саме ви вкладаєте в ці пісні, які слова, як реагують взагалі рідні на такі моменти?
Я пишу пісні і хлопцям, які на фронті, і взагалі просто пишу пісні. В ті слова, в ті пісні, які безпосередньо загиблим нашим хлопцям. Те той мій біль, який мені передався від рідних, від близьких. Це крик, яким хочеться кричати, достукатись до тих сердець, які, можливо, не побачили, не почули. Це той біль, який хочеться, щоб він, коли став янголом, герой, дівчинка, хлопчик, неважливо, коли вони стали янголом, щоб вони лишилися в нашому серці і щоб пам'ять наша, вона не зрадила їхній смерті. Можливо так, тому що по-іншому я не знаю, як ще можна докричатися. Тому, можливо, Боженько дає талант, щоб писати пісні.
Ви особисто пишете взагалі текст до своїх пісень, так?
Взагалі, да. Ну, декілька пісень у мене є вже мої колеги, моя муза. У мене є муза, він прекрасно знає, я йому, до речі, привіт передаю. Він мене дуже спонукає до гарних пісень, які підпалюють і в хорошому сенсі, і дають зрозуміти, що все буде перемога, все буде за нами, Україна переможе.
Чи можемо ми вас попросити продекламувати бодай декілька рядків з однієї вашої пісні чи вашого взагалі вірша складеного?
<laughs> Квітне моя Україна, славетні народи, нездоланна наша сила, воля і свобода.
Дякуємо вам, щиро вам вдячні. Якщо брати захисників, які наразі перебувають на фронті, знаємо, що ви також дотичні до них і спілкуєтеся з ними, допомагаєте. Що найбільше вони наразі потребують? Чи потребують вони там певних моментів, там, враховуючи, що наразі літо? На вашу думку, що це є?
Ну, перечисляти, що вони потребують, ну, трохи недоречно, тому що коли йде криком крич, що потрібно на той момент. Але саме основне, коли ми їдемо, ми безпосередньо питаємо, і вони, хлопці, кажуть, вони в нас невибагливі, вони нас бережуть, вони намагаються нам економити наші кошти. Насамперед, це саме основне, що потрібно, це дороговартісні такі, це автомобілі, це дрони, це приціли, це самі такі основні, що хлопці постійно потребують, і їм їх треба, ну, дуже багато.
Що ви побажали захисникам, які наразі перебувають на фронті, боронять нашу незалежність і взагалі нас від ворога, від країни-агресорки?
Я можу побажати бути здоровими, живими, знати, що вас тут чекають, що ми молимося кожну хвилину і кожний момент, коли в нас є, ми думаємо про вас і чекаємо на вас. Бережіть себе і знайте, що ми є у вас. Дякуємо вам за наше небо, за те, що наші діти можуть прокидатися і лягати спати у ліжку. Ми вам дуже дякуємо і чекаємо вас з перемогою.
Дякую вам. Ще такий момент. Українці в тилу, які перебувають тут, в містах, чому їм не варто розслаблятися з огляду на всі події, які наразі відбуваються в Україні?
Ви знаєте, як написав мій знайомий, який нині знаходиться на фронті, він написав таку дуже правильну і болючу річ. А що ви будете робити, коли ми закінчимося? І кожен з нас повинен пам'ятати, що вони такий подвиг роблять, а ми не повинні їх зрадити. Що ми будемо робити? Нам не можна розслаблятися, нам не можна дати можливість їм закінчитися.
Що взагалі, на вашу думку, з приводу пам'яті про загиблих військових, як найкраще взагалі пам'ятати їх, присвячувати їм пісні, фільми, взагалі пам'ятати про них, згадувати, приходити на кладовище? От на вашу думку, що необхідно робити?
Ну, насамперед необхідно їх пам'ятати. Пам'ятати, що в них є сім'ї, Пам'ятати, що в них було життя до того, як почалася війна, і який вони зробили подвиг раді нас. Пам'ять – це саме основне, що може бути, і не зрадити ту пам'ять, як говорила одна моя знайома, яка втратила сина. Вона сказала таку річ: головне, щоб ті жертви були недаремні.
Дякуємо вам, пані Оксано, за те, що завітали сьогодні до нас у студію і готові були підняти таку тему і трошки більше її висвітлити для наших глядачів.
Дякую, Дар'я.
Дякуємо всім, хто воює і працює заради України. Ми сильна та незламна нація, а отже, неодмінно переможемо. Допомагайте ЗСУ, волонтерам та підтримуйте близьких і рідних, які побачили жахи війни. Цього вечора для вас працювала Дар'я Рубан. До зустрічі!